Всім привіт! Ви на каналі Мій Горіховий Шлях. І сьогодні я буду фрезувати ось ці два участочки. Чому хочу показати? Тому що задача дуже складна. І хочу показати, як справляється мотоблок Кентавр 12, як справляється фреза от саме от з таким ґрунтом. Тому що коли я шукав, дивився відео в інтернеті, хотів побачити, як працює мотоблок не в ідеальних умовах, дуже м'яка, дуже пухка земля, тобто її можна навіть не фрезувати. Я хотів побачити от саме роботу в таких умовах. І я таких відео не знайшов. Можливо, вам пощастило більше і ви бачили. Ну, я не знайшов.
І ось ми отримуємо такий результат. Думаю, ви бачили, як техніці було складно. Але вона зі своєю роботою справилась. Я ще один раз пройду, щоб краще спушити землю. У нас недавно були дощі. Думаю, так як і у вас. Земля дійсно, земля дуже, дуже важка. Каміння. Пізніше я зроблю ось цей участок і вам уже покажу фінальний результат. Ну і ось такий результат я отримав. Не скажу, що це було легко, але це треба було зробити. Ну, ось це наступна ділянка, яку я зробив. Дуже, дуже важко. Техніку жалко, тому що траплялись ось такі екземпляри. Ви бачите. І як вона його викидала, фреза. Ось такого плану. Це я не підкинув, тобто це видно, що вона була в фрезі. Але робити треба, тому техніка купувалась для того, щоб робити. У наступному відео буде тест косарки, тому що вже потрібно косити міжряддя. Сам ряд я вже прокосив. Більш детально розповім, що це за сад, коли він закладався, в яких умовах. Буде цікаво. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім до зустрічі!